Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Маневицька громада на Волині одна із таких, що не має газопостачання. Опалюють будинки, школи, медзаклади й інші установи люди дровами чи торфобрикетом. Як готуються до опалювального сезону селяни і чи буде чим палити піч взимку, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску. Наш кореспондент Павло Мельничук побував у селі Цміни і поцікавився у місцевих жителів цим питанням.
Жителька села Цміни Віра Кабай порається на подвір'ї з дворічною онукою. Каже, сподівається, що зима буде теплою, бо заготовляти дрова немає кому. Має запас із минулого періоду.
Чоловік на війні, зять безвісті пропав. Да і отак живемо. Пічне, пічка, пічне отоплення. Хлопці малі. Був коник, то ще хлопці їздили на луг, раковник заготовляли. А тепер нема ні коника, ні хазяйства. Ну, якось будемо, трошки ще дров є, ще може перезимуй. Там діло буде видно. Більше стараємося на плитці варити, щоб економити трохи дрова. Ну а чому економити? Бо нема кому заготовити. Хто ж заготовить? Тепер як дадуть дрова, то за один день треба вивезти. А де ж та сила? Нема сили.
Сусідка Галина Швець показує дрова, які родина завчасно заготовила.
Самі, син рубає, а ні, то наймаємо ще кого, щоб хто поміг.
Жінка каже, опалює хату дровами і торфобрикетом.
Складу метрів 4 треба. І з брикетом, ще плюс брикет треба. Брикет у нас йде на отоплення, у нас тут стоїть котел, і ми на котел. От сюди і отоплюється у нас хата цим батареями. У нас поставили батареї, ми колись поставили батареї на світло, але воно дуже дорого, воно нам не підходить. О. Да й ми перевели його, другого котла поставили, перевели на тверде опалення.
Купуємо дорого дрова.
А по якій ціні зараз?
Ну, я не знаю, ми ще тоді купляли по 7, мабуть, 500. Береза, вільшина, сосна, там різна порода в лісі.
Почали палити?
Вже почала. Або через день, або сьогодні. Завтра вже не буду топити. Ну, ще ж нема морозу. Ну, а як мороз, то може й два рази прийдеться грубку затопити.
За день?
Да.
А багато у вас дров іде на зиму?
Машина. Ну, у нас хатинка маленька. То машина дров. Ну, а куди йдуть великі, то там, мабуть, і вдві не береш.
У будинку культури села Цміни встановили експериментальну систему опалення. Це інфрачервоні енергозберігаючі обігрівачі.
Звичайно, відчувається. От буквально у нас цього року були благодійні, не концерти, а колядки були, ми проводили. І люди спочатку бо приходили одіті, в шубах, пальтах, але буквально хвилин 15-20 і люди почали роздіватися, тому що було дуже тепло сидіти. І до кінця то люди сиділи без одягу.
Просто в кофтах. І є в коридорі, є в бібліотеці, є в мене в кабінеті там поставлені. Репетиції проводимо. Дітки до нас приходять часто, на бібліотеку приходять, до мене якісь там можемо конкурси проводити, то дітки також приходять. Ну, там, де сидимо, то там частіше включаємо.
Зі слів керівника Маневицького відділу культури і туризму Олександра Піддубного, у громаді півсотні сільських будинків культури, переважно там пічне та водяне опалення. Один заклад не має жодного. Інфрачервоні обігрівачі мали встановити ще у кількох клубах.
Сьогодні мусимо працювати і кошти виділяти для підтримки Збройних сил України. В зимові місяці, в період опалювального сезону, в середньому використовуємо десь 1500 кВт електроенергії. Якщо взяти в еквіваленті, то це орієнтовно дві зарплати кочегарів. Тобто вже кошти на придбання палива не потрібні. Маємо можливість як зонально, так і локально вмикати ці обігрівачі. Коли в одному кабінеті проходить якийсь захід, то інші обігрівачі вимкнені. Тобто за потреби.
У Маневицькій громаді 27 тисяч жителів, більшість домогосподарств опалюється дровами, каже селищний голова Олександр Гаврилюк. З його слів, проблем із заготівлею дров для населення та комунальних закладів немає. Навколо ліси, а торфобрикет виробляють на місцевому заводі. На 2025 рік на опалення й енергоносії в бюджеті громади запланували 29 мільйонів гривень. Порівняно з 2024-м витрати зросли на чверть.
Всі заклади забезпечені паливом, котлами, відремонтовані тепломережі. Десь закупили, десь закуповуємо ще котли для того, щоб на випадок десь якихось нестандартних ситуацій були готові їх замінити.
На твердому паливі усі 22 школи та 12 дитсадків територіальної громади, розповів керівник освітнього відділу Валерій Марчук. Суспільне побувало у першому ліцеї Маневичів та дошкільному закладі Оконська. Павло Мельничук продовжує.
У першому ліцеї селища Маневичі навчаються 750 учнів, розповів заступник директора із господарської частини Андрій Музичук. Каже, мають три твердопаливні котли, з яких один резервний.
На опалювальний сезон витрачаємо в зависимості від зими. Іде десь 150, 160, 170 тонн. Як яка зима. Якщо крепка зима, іде більше брикету. Якщо слабша зима, іде менше брикету. В тому справа, що ще в нас економний котел, цей, що на крошці. Цей підтримує, тим наганяємо, Другий підтримує на крошці. Це постійно він сутками робить, підтримує.
На складі запас торфобрикету на сезон.
Це склад, де у нас храниться. 2 роки назад ми його зробили, це загрузили. Тут знаходиться 190 тонн брикету.
У класі діти в светрах та футболках. Зі слів вчительки Тетяни Чесак, у кабінеті на першому поверсі, де вони навчаються, тепло.
У нас сонячна сторона, нам взагалі дуже тепло. В класі нас є багато, дітки нагріють, надихають нам, тому ми в класі не мерзнемо, правда ж? А по-друге, вони дуже багато рухаються. Чи тепла обстановка в нашому класі, діти?
Це дитячий садок в Оконську, який раніше мав опалення із вже непрацюючого льонокомбінату. Відвідує заклад півсотні дітей.
Коли Маневський льонозавод закрився, то постало питання про те, що потрібно опалювати заклад дошкільної освіти, тому що в нашому селі завжди проблеми з дітками не було, тобто з наповненістю груп не було. І в 2007 році ми почали шукати приміщення для того, щоб відкрити групи, бо до того в нас було електричне на один поверх. Тому ми пристосували таке приміщення, забезпечили його котлами, надійними котлами.
Ми ще були готові і в кінці серпня місяця, адже ремонти фактично у всіх закладах відбулися. Там ще по декількох закладах запасні котли. Один фактично заклад залишився, де потрібно запасний котел поставити. Паливом забезпечені на 100% на цей бюджетний рік. Ну і окремі заклади освіти фактично на весь рік опалювальний забезпечені у зв'язку з тим, що мають потужні склади. Ті заклади освіти, де мають менші склади, по січень, по лютий місяць забезпечені повністю. Ну а далі будемо купувати. У нас неподалеко є заводи, тобто тут у нас проблеми немає.
На твердому паливі й Маневицька центральна районна лікарня, її котельня постачає тепло в медзаклад і сім прилеглих багатоповерхівок. На випадок блекауту мають генератори біля котельні та самого медзакладу, що забезпечать безперебійне живлення, каже керівник котельні Сергій Ткачук. Резервний котел використовують у роботі, основний – поки у ремонті.
Спалює котел, дуже велика температура. То в зв'язку з тим, що в нас газу немає, то ми палимо як дровами, так і торфобрикетами. І торфобрикети трошки температуру дають високу, і за того метал дуже швидко зношується.
Заготівлею деревини, зокрема дров для населення, у лісах займаються лише працівники лісового господарства, розповів керівник виробничого відділу Маневицького лісового господарства Святослав Поторась. Цього року для населення заготовили 10,5 тисяч кубометрів дров.
Загальний обсяг на рік на одну людину не має перевищити 15 метрів кубічних деревини дозволено купляти. Дрова є завжди на залишку, це в основному хвойні породи, Сосна, ялина, листяні, вільха, береза, дуба трішки менше. Останнє здорожчання було ще рік тому. Зараз це залежить від тепловіддачі деревини. Наприклад, сосна, вільха, ялина, ціна за 1 метр кубічний 810 з ПДВ, дуб, граб, береза, тепловіддача більша, там 864 гривні. Ажіотаж не спостерігається, бо люди купують дрова рівномірно впродовж цього року. Тобто вже орієнтуються і стараються купити раніше, щоб не відтягувати це ближче до зими, щоб дрова ще встигли висохнути.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.